Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Гарбузяний король». Жило було у невеличкому селі, де золоті поля гуділи від осіннього вітру, а дерева вдягалися в багряні штани, велике гарбузове поле. На тому полі ріс один особливий гарбуз. Круглий, як повний місяць, і такий яскраво помаранчевий, що здавався маленьким сонцем. Одного ранку, коли туман ще гойдався над землею, гарбуз раптом затремтів, засміявся гучним голосом і ожив. Він скочив на свої міцні зелені ніжки, розправив листя, наче королівський плащ, і проголосив: «Я гарбузяний король, володар осені. Віднині всі овочі та фрукти мого королівства зберуться на велике осіннє свято». У селі здивувалися, але не злякалися, бо гарбузяний король виглядав добродушним. Його очі з гарбузових насінин блищали весело, а посмішка була широчезною. Він закотив свій трон, величезний гарбуз, на середину поля і запросив усі овочі та фрукти приєднатися до свята. Першою пристрибала морквиця, тоненька й руда, наче осіннє листя. Вона поклонилася і сказала: «Я морквиця, допомагаю людям бути здоровими. Мене додають у супи та салати, і мої вітаміни зігрівають усіх у холодні осінні дні». Гарбузяний король кивнув і вигукнув: «Браво, морквице! Ти справжня королева супів! Ось тобі медаль із соняшникового насіння». Наступний прилетів яблучко. Червонобоке, соковите, з блискучою шкіркою. Воно закружляло перед королем і гордо сказало: «Я яблучко, дарую людям радість і солодкість. Мене печуть у пирогах, варять у компотах, а діти люблять хрумкати мене просто так». «Чудово, яблучко!» – засміявся король. «Ти скарб осінніх садів. Ось тобі корона з виноградних листочків». Тут приповзла поважна картопелька, кругла і трохи запилена землею. Вона трохи пихкала, але голос її був упевненим.
Я картопля, годую цілі родини. Мене смажать, варять, товчуть у пюре. Без мене осінь не була б такою ситою. Гарбузяний король аж заплескав у листя. Картопелько, ти основа осіннього столу. Ось тобі орден із кукурудзяного качана. Одним за одним приходили гості. Буряк розказував, як він фарбує борщ у рубіновий колір. Капуста похвалилася, що з нею готують голубці і квасять на зиму. А виноградинка заспівала про те, як із неї роблять солодкий присолодкий сік. Та навіть маленький горішок, тріснувши шкарлупкою, гордо заявив, що додає хрусткості до осінніх страв. Та раптом із краю поля почувся тихий голос. Це була крихітна квасолина, яка сором'язливо виглядала із під стручка. Е, а я просто квасоля, промовила вона. Мене варять у супах, але я не така яскрава, як інші. Гарбузяний король нахилився до неї і усміхнувся. Квасолина, кожен овоч і фрукт важливий. Ти годуєш людей, даєш їм силу, і без тебе осінь не була би повною. Ти маленька, але могутня. Ось тобі намисто із росинок. Свято тривало до вечора. Овочі та фрукти танцювали під осіннім вітром, співали пісень, а селяни, які прийшли подивитися, сміялись і пригощалися смачною гарбузовою кашею, яку приготував сам король. Він гучно проголосив: Осінь – це час урожаю, праці і радості. Кожен із нас від величезної гарбузини до маленької квасолини робить цей сезон особливий. Працюйте разом, і люди завжди будуть вдячні вам за ваші дари. Коли сонце сіло, гарбузяний король вкотре розправив свій листяний плащ і зник у тумані, залишивши по собі лише теплу посмішку та кошик стиглих гарбузів. А селяни ще довго згадували про це свято, дякуючи землі за її щедрість і навчаючи дітей цінувати працю та кожен осінній плід. Урожай – це результат спільної праці, природи та людей. І кожен плід, навіть най-най-най-най-найменший, має свою цінність.
Хризантема і цибуля. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: «Ми такі красиві, ми такі красиві». А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибулина. На спаді літа цибулина доспіла. Зелене пір'я зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила свого носа та й приказувала: «Фу, як неприємно від тебе тхне. Я дивуюся, навіщо люди таке й сіють. Мабуть, що відлякувати бліх?» Цибулина у відповідь мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала дух. Певно, що жінка зараз скаже: які гарні квіти з хризантеми. Жінка справді підійшла до хризантеми та й каже: які гарні квіти. Хризантема аж танула. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: яка гарна цибулина! Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже цибулина може бути гарнішою від мене? Мораль цього оповідання дуже глибока, хоч і подача у простій формі. Не завжди краса зовнішня є найціннішою. Те, що здається простим чи непередбачливим, як цибулина, може мати багато більшу користь і цінність для людей, ніж те, що лише гарно виглядає, як хризантема. Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варвара, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцями дірку та й посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повний рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав.
Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, <laughs> як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впираються ногами, мучився потім увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, дочку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Вар-вар! Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати. Гав! Поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку.
Ходи, сіроманко, не біжи, нам мрмяв ріпку вирвати, допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, а мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть у шпарку. Листик і його велика місія. Жив був на одному великому дереві маленький листочок на ім'я Листик. Він тільки-но народився навесні, коли все навколо оживало після холодної зими. Щоранку його ніжно пестило тепле сонечко, і кожного дня він ріс, набираючись сили. Ой, як же приємно відчувати цей теплий вітерець, радісно говорив він своїм друзям іншим листочкам на гілці. Ти ще не знаєш, яка важлива робота на нас чекає, усміхнувся старий листок із сусідньої гілки. Ми допомагаємо всім дихати, адже ми виробляємо кисень для всіх дітей, тварин та навіть для кожної пташки. О, як це? Виробляємо кисень? Здивувався листик. Це наша добра справа, пояснив старий листок. Ми ловимо сонячне світло та вбираємо воду з дощів. І з цього створюємо кисень, яким дихає все живе. З того дня листик відчував свою особливу місію. Кожного разу, коли сонце яскраво світило, він старанно працював, допомагаючи робити повітря чистішим. Діти гралися під деревом, сміялися, бігали, а листик відчував себе справжнім героєм, бо знав, що вони дихають завдяки йому та його друзям. Літо минуло швидко, і на зміну теплим дням прийшла осінь. Одного ранку листик помітив, що зелений колір почав змінюватися. Ой-ой-ой, що з нами відбувається? Здивовано запитав він у старого листка.
Ех, це осінь, спокійно відповів той. Наш час на дереві добігає кінця. Ми тепер жовті, а скоро нас підхопить вітер, і ми полетимо вниз. А, але що й буде далі? Трохи схвильовано запитав листик. Не бійся, відповів старий листок. Ми все одно будемо корисними. Коли опинимось на землі, ми станемо теплою ковдрою для комах та маленьких тварин, які ховаються під нами від холоду. І ось одного осіннього дня вітер дмухнув, і листик м'яко опустився на землю разом зі своїми друзями. Там він зустрів маленьких мурашок та жучків, які радісно ховалися під ним від прохолоди. Дякуємо, листочку, що ти нас зігріваєш, радісно сказали комахи. Зима була дуже холодною, і листик заснув під снігом, але знав, що його подорож ще не закінчилася. Настала весна, і листик поступово перетворився на родючу землю, щоб дати нові сили молодим деревам та рослинам. Тепер він допомагав вирощувати нові листочки, які одного дня так само вироблятимуть кисень для всіх живих істот. І хоча листик більше не висів на гілці, він завжди пам'ятав свою саму найголовнішу місію – робити добру справу для всіх, хто живе на цій планеті. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець! Не забувай поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові казки.